Audi R S Q вісім. Під капотом у нас шістсот кінських сил і нуль сто ми їдемо за... Щас скажу. А за три і сім. Хорошо. Фу, а сто двісті ми їдемо за десять нуль три. нуль двісті тринадцять і вісім. І це, сука, швидко. Виклавши відео замірів до себе в Instagram, дехто з вас написав, що стейджована Шкода Октавія буде швидше, ніж ця тачка. Однак, пацани, так, я розумію, що це дуже крута ідея взяти бюджетну Шкоду, накачати її Stage три і об'їжджати такі стокові тачки. Але ця машина Audi R S Q вісім трошки не про це. Тому що, ти знав, що під капотом? Тут під капотом чотири літра T F S I. Це E A вісімсот двадцять п'ять, це друга генерація чотирьохлітрового T F S I. Він встановлюється на такі автомобілі, як Audi A вісім, S вісім, R S, на Bentley і так далі. І цей двигун має великий потенціал до тюнінгу. В нас зараз під капотом шістсот кінських сил і вісімсот ньютонів моменту. Однак при гарному Stage три цей двигун буде видавати дев'ятсот плюс кінських сил і тисячу ньютонів моменту. Цей двигун вміє вимикати половину циліндрів, щоб жерти не сорок літрів на сотку, а двадцять літрів на сотку. Плюс по циліндрам він має алюсилове покриття, плюс плазменне напилення. Для чого? Щоб не було задирів. Чи бувають тут задіри? Так. Чому? Тому що ці автомобілі плотно тюнінгують. Тому перед купівлею обов'язково роби ендоскопію.
Комфорт. Автомобіль комфортний. Ми зараз їдемо по дійсно поганій дорозі, і нам в машині хорошо. У нас хороша шумка, в нас подвійний склопакет, в нас м'яка пневмопідвіска. Я їду, наче на комфортному автомобілі на дейлік. Такий, я не відчуваю, що в мене зараз під капотом шістсот кінських сил. Я не відчуваю, що це автомобіль Audi R S. Я думав, що R S – це коли ти сідаєш в машину і вона намагається тебе вбити. Так, сучасно, так, зі стабілізаціями, але R S з характером. Типу, давай напіхаємо їм зараз усім. Але тут такого нема. От зараз я в комфортному режимі їду, є якісь ямки, якісь латки. Ви відчуваєте? Ви бачите, що нічого не відбувається. Картинка плавна, все плавно, все хорошо. І автомобіль не провокує, він налаштований так, що я не хочу їхати триста кілометрів на годину. Я це можу зробити, якщо доплачу, звісно, за розширений пакет, тому що якщо не доплачувати, тут обмеження швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Є пакет доплати, коли в тебе обмеження зміщується на двісті сімдесят, і максимальний пакет – це триста кілометрів на годину. Але провокацій нема. Це просто звичайна, комфортна тачка. Однак, чи мінус це, коли треба їздити по місту? От зараз я їду і скажу відверто, що мінуса в цьому немає. В нас чисто комфортик. Але якщо треба, то в нас є кнопка ар ес Mode. Ми робимо раз, у нас тут є два режими ар ес один і ар ес два. Його можна запрограмувати під себе. Власник зробив ар ес один, щоб був дурний режим, ар ес два, щоб був дурний режим по двигуну, але щоб підвіска залишалася комфортною. Хоча можна, наприклад, зробити, щоб повністю вимикалася стабілізація. Однак автомобіль сучасний новий, власник морально доросла людина, яка не хоче вбиватись на кожному повороті, а хоче їхати швидко, але з комфортом. Тому ар ес два – це режим швидко, але з комфортом. І тоді вже можна нажимати. Ну там камера, тут не можу. В ній настільки комфортно, що можна прямо на ходу оформлювати страховий поліс на Hotline Finance. Звісно, бажано зупинитись, але якщо прям терміново горить на завтра, щоб була вже страховочка, ось відкриваєш додаток, тут буквально пару кліків, ну клац, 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 ввів всі дані, і в тебе страховий поліс автоматично прийде у додаток і на імейл. Я посилання на Hotline Finance залишаю в описі, щоб ти їздив з страховим полісом завжди. Він буде завжди у тебе в телефоні. Зрозумів? Або по старинці на емейл. Ось посилання на Hotline Finance тут. А ми зараз проїдемось до траси, де зможемо відчути повноту потужності цієї Audi. Ну, як до траси. Звісно, це закритий трек. Звісно ж, Борисполька.
Коротше, скажу чесно, був здивований. Коли перші кілометри я проїхав на цій машині, я її не зрозумів, тому що я не відчув вихлопа, я не відчув характера взривного, мені цього всього не вистачало в кузові ер ес. Але якщо на цей автомобіль подивитися зараз ззовні, от ти бачиш, дивишся, що ти помічаєш? Правильно, що це сімейний кросовер, прикинь? Тобто цей автомобіль і повинен бути комфортний, але паралельно саме тачка ер ес Audi ку вісім може бути не тільки комфортною, а ще й швидкою. При цьому ж швидкою в стоці. А це ваг. Я думаю, ти знаєш, що перше, що робить власник вага, це, в принципі, тут також видно, да? Це тюнінг. Спочатку зовнішній, потім стейдж. Або навпаки. Неважливо, в якому порядку це відбувається, головне, що це рано чи пізно відбувається з будь-яким турбовим вагом. Ти навалюєш стейдж. Перший, другий, потім третій, щоб робити так. Бусик, извини, а у мене діла. Оп. І це було з комфортом на пневмі, в якій ще є режим оффроуд. Не знаю, правда, навіщо він тут. І це, звісно, не про оффроуд, однак він є. Ну, по факту, щоб заїхати на бровку і не пошкодити обвес. Все. Що ти бачиш зараз поряд зі мною? Це сімейний комфортний кросовер. І якщо ти подивишся на нього в профіль, ти навіть не побачиш особо відмінностей від звичайної Audi ку вісім. Ну, звісно, з погрешністю, що в нас тут тюнінг, але якщо ми говоримо про саме ар ес ку вісім, то вона не йде ширша, як ми звикли ер ес ем, це розширення, ось таке інше крила. Ні, тут стокова тачка в зеленому кольорі. Так, в нас з тюнінгом, але вона буде різниця по бамперам, різниця по колесам завода. Тут можуть бути двадцять треті колеса. І прямо зараз в нас стоять двадцять треті колеса. В цілому ж в іншому це... Не падай, братишки, все нормально? Отлично. В цілому це сімейна тачка. Дивись, тут нормальне місце позаду, зараз покажу, нормальне місце попереду. Плюс в нас є нормальний повноцінний багажник, звісно, з електроприводом, але в нього місця більш ніж достатньо. Ось сюди і ножка влазить, і картопля влазить, і дитячу якусь коляску можна поставити. Плюс, так як у нас пневма, то є кнопка, щоб, наприклад, опустити сраку. Я держу. Ну, коротше, можна грати з пневмо. Якщо б воно працювало, воно б додало комфорту. Тут в нас коврик присутній, тут у нас можна підняти обшивочку, побачити, що запаски немає, і, в принципі, все. Коротше, багажник такий. Він міг бути, звісно, більший, але цей кузов – це типу купе маркетоложне, звісно ж, соответственно, що вона виглядає більш дерзко, але при цьому ж в нас вкрадено трошки багажника. Менше речей влізе. Да і пофіг, це ж ер ес-ка, вона їде хорошо. Салон.
Тут у нас два кресла і три екрани, за один з яких треба доплачувати раз у рік. Тому що ось цей верхній екран працює по підписці. Коли в тебе мине рік, тобі треба доплатити двісті доларів, щоб його знову активувати. Як це проявляється, як він вирубається? Це не просто чорний екран, а автомобіль зранку запускається, ти кудись приїжджаєш, наприклад, на заправку, глушиш його, запускаєш, і далі в нього йде завантаження. І завантаження буде йти постійно, в тебе нічого не завантажиться, треба їхати на офіціал, доставати свою денежку і віддавати. Соответственно, усім, що управляється з цього екрана, користуватись не вийде. Залишиться тільки управління сідушками, і можна сюди, наприклад, стандартну навігацію вивести, але з CarPlay вивести не вийде. В принципі, у нас в нашій комплектації в автомобілі двадцять першого року. Що буде недоступно із необхідного? Ось тут.
R S моніторинг.
Щоб дивитися температуру двигуна, гальмівних дисків, диференціалу і трансмісії. Коротше, раз у рік ти повинен доплачувати, навіть якщо ти купив Audi. Далі, ці всі екрани, вони виглядають прикольно, але це все сенсор. Звісно, якщо ти звик до фізичних кнопок, фізичних кнопок тут по факту раз, два, три, чотири. Це запуск двигуна, камерка, парковка і що це в нас? Допоміжні системи для водія. Електроручник також буде з кнопочки. І це в нас що? Старт-стоп, автохолд. Поняв. Ручка ка пе пе в нас ще фізична, подстаканники відкриваються. Тут є заглушка під підкурювач, валюме можемо регулювати тут, можемо регулювати на кермі. Що нас виділяє тут візуально, що це в нас Audi R S. Це салон, сідушки з красною строчкою, з тисненням R S. Це в нас червона строчка, це в нас тут карбон є по наявності, кермо R S і на кермі є R S мод. Ще із цікавого, це в нас безрамочні двері, це виглядає сучасно, подвійний склопакет, алькантара. Коротше, тут приємно, тут прям по-ваговськи. Ти сидиш в новій Audi, тут хорошо. Є контурна підсвітка, тут також є карбон. Алькантара тут, панорама на базі, місце за мною.
Задній ряд. Із того, що у нас є, керування стеклами і шторками, що з лівої сторони, що з правої сторони. Є пепельниця, не знаю для чого, ну, знаємо для чого. Є керування кліматом, є керування підігрівом сидінням, є керування нахилу сидушки, щоб більше угол поставити. І є підлокотник. Тут є такий підстаканник, який виїжджає. І із такого, що бросається ще в очі, що нестандартно, щоб розмір панорами, що він і вужчий, і менший. Ну це зрозуміло, бо сам кузов менший, ну типу він під нахилом. Так, в принципі, за водієм комфортно сидіти, бо багато місця. Можна розвалитися тут. О, шторку закрив, їдеш собі комфортненько. Все.
А поки ми робимо підйом, хочу подивитися, як цей автомобіль був відремонтований, тому що він був в невеличкому Д Т П і ремонтували його на офіціалі. Щоб побачити, що тут зробили, треба зняти цей пластик. Він знімається дуже просто. Ми його просто вверх обережненько. Раз, обережненько, щоб кліпси не поламати, не пошкодити. Підіймаємо е, два. Це комфортніше робити двома руками. Ну, давайте я зроблю двома руками. Оп, просто піднімаємо вверх, прибираємо в сторону. І в нас є доступ до полиці крила. Що я тут бачу? Тут видно сліди ремонту, але я пробивав толщиком, тут нічого страшного нема. Тут покази до ста мікрон. Тобто ця панелька у нас фарбувалася під шов, тому що тут є ось такий візуальний дефект. Бачиш, його видно, видно під лаком. Ці елементи також повинні були фарбуватись. Це фарбувалося. Як воно по кольору не видно, тому що автомобіль в плівці. Але скажи, в кольор же ж пофарбували хорошо, да?
Так, да.
Тому що зараз вона не в кольоровій плівці, а сатін.
Да.
Ну, все абсолютно нове. Ось так виглядає нова фара, Audi двадцять четвертий рік. Всі маркування, все, коротше, ну, просто зроблено по офіціалу. Офіціал, як ви бачите, робить доволі непогано. Насправді, якщо ти не шукаєш тачку з дурним характером, то в ній плюсів дуже багато. Все, що ти бачиш, воно відчувається з кайфом. Фари відчуваються з кайфом. За кермом відчувається з кайфом. В салоні місця багато, багажник великий, пневма можна підняти, можна опустити. Відчуття від машини взагалі хороше. Там в мілочах навіть якість камери, якість того, що ти чіпаєш руками, всякі кнопочки і так далі. Це все додає кайфу. Дотяжки дверей – це також кайф. Подвійний склопакет – також кайф. Але є мінуси. Мінуси, коли в тебе мало бабок. Тому що компанія Audi, як ти вже зрозумів, дуже полюбляє твої ці самі гроші.
Money, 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 money.
Тому що за кожен елемент, який я називаю, тобі треба доплачувати. Цього всього не буде в базі. Наприклад, камера заднього виду, за неї треба доплачувати. В мене є список, що скільки коштувало на цей автомобіль. Щоб ти просто зрозумів. Наприклад, Якщо ти хочеш диски двадцять три, треба доплатити дві тисячі сімсот євро. Якщо ти хочеш дистанційне відчинення воріт, це триста євро. Якщо ти хочеш застеклення акустичних бічних вікон, це в нас подвійний склопакет, тобі треба доплатити шістсот євро. Якщо хочеш кермо ер ес трьохспицеве шкіряне з підігрівом, це двісті шістдесят євро. Кільця Audi та надписи ер ес ку вісім чорні, це триста п'ятдесят євро. Матричні світлодіодні фари ейч ді, це тисяча шістсот сімдесят п'ять євро. Музичний інтерфейс Audi Music сто сімдесят шість євро, пакет Асистент місто. Він містить системи допомоги водію. Те, що ти бачив, є, це коштувало тисячу шістсот євро з салона. Пакет оздоблення карбон. Ось тут ця рамочка, ну у нас конкретно тюнінг, але тут також був карбон тут, карбон там, карбон сям, це коштує п'ять тисяч шістсот євро. Пакет ходової частини Advanced. Активний стабілізатор поперечної стійкості, привод квадро з спортивним диференціалом, система рульового управління всіма колесами, активний стабілізатор поперечної стійкості, короче, п'ять сімсот. І така сама історія, наприклад, от зараз я тобі зачитаю, я виділив також на сайті Audi, поклацав конфігуратор, от задня камерка. Як думаєш, скільки коштує задня камера, щоб сюди її доставити? двадцять шість тисяч вісімсот гривень. Подушки безпеки бічні спереду та позаду. Це ще двадцять дві тисячі гривень. Це не про шторку мається на увазі, а про бічну подушку безпеки в задньому дивані. Хоч гарантію три роки або шістдесят тисяч кілометрів. За це треба доплатити двадцять одну тисячу гривень. Адаптивні склоочисники з вбудованими форсунками омивача на самих дворничках. Це двадцять чотири тисячі гривень. Підігрів передніх та задніх сидінь. Ти що думаєш, це входить в комплектацію? Ні, звісно, братішка, двадцять дві тисячі гривень.
Сколько можно, блядь?
Дивись, от всі бумажки, що ти бачиш, це все була доплата за комплектацію. Тому, якщо ти роздивляєшся для себе Audi ар ес ку вісім, звісно, класно брати бушний автомобіль, тому що бушна тачка буде набагато дешевше, ніж нова, а ти це все отримаєш просто за менше грошей. Однак є момент, коли ти вибираєш бушну тачку, може бути тотал. Наприклад, ось показую машину, таке теж продають. Наче спочатку можна написати, що була без Д Т П, да, але якщо подивитися історію автомобіля, то в нас сраки не було, морди не було після Д Т П, сраки причому немає як зліва, так і справа, але в салоні на сідушці не спрацювала подушка безпеки, тому що, напевно, ця людина за неї просто не доплатила. В нього були тільки шторки. Це я дізнався завдяки сервісу CarVertical, використав промокод на знижку десять відсотків ArchiLow. Це знижка десять відсотків на будь-який звіт. Ось так от пробиваєш автомобіль і бачиш, що з ним було. Ну, до речі, тут спрацювала подушка безпеки, ладно, тут доплатив. Посилання на CarVertical тут внизу, ми продовжуємо.
У висновку скажу чесно, мені трошки не вистачило характера ер ес. Цей автомобіль, він з характером звичайної Audi ку вісім, яка виглядає відносно стримано, яка відчувається повністю стриманою. Вона зроблена саме на цільову аудиторію Audi, в якій вже є люди, які з тієї ку вісім ар ес ку вісім приходять. Тобто вони дивляться на концепцію Audi, все подобається, дизайн подобається, хочу таку саму, тільки максимально, щоб вона була максимально швидка, максимально заряджена по комплектації, але щоб вона не була з взривним характером. Такий автомобіль для такої людини підходить для сімейної, для спокійної, для дорослої. Молодіжнику ж, який хоче від ер ес, щоб вона роздавала, відчувалася як ер ес шість, ні, ця машина сто відсотків не про це. Собственно, на цьому все. Щастя, здоров'я і пока. Це все, що я хотів про неї розповісти. В неї ще задня поворотня ось і технологія м'якого гібриду, щоб вона була ще трошки більш економічна. Тому в мене мінімальний розхід палива тут двадцять літрів на сотку, у власника середній розхід палива від сімнадцяти до двадцяти п'яти, да? Щось таке.
Плюс-минус, да.
І ти розкажеш свої мінуси?
Твои минусы?
Да, по машині.
А ты все мои минусы рассказал.
Все в точку, да?
Ну да, ты все мои минусы рассказал, мне минусов нет.
Плюси також те ж саме все підходить.
Ну, плюсы, то есть я же ее брал вместо крузака двухсотого Evolution, что-то одно в двух. И получается, она, ну, полностью закрыла все мои вопросы, желания.
Ну, получається, і швидка, і комфортна на кожен день.
Так.
Побочка, тільки розхід палива, ну, в принципі, якщо на це закривати очі.
Если сравнивать с Evolution, один к одному где-то.
Ага, в Evolution тоже двадцатка?
Ну, двадцать минимум, да.
Ага, тогда ты вообще даже такой сильной разницы я не понял, да?
Ну да.
Понял. Ну, в целом, дякую за досвід. Щастя, здоров'я. Вам пока, но не пока, тому що начальство сідає також проїхатися.
В цілому машина прикольна. Єдине, по неї запас мощності вистачає, там якісь маневри, там умовно обгон і, чи так далі. З того, що мені більше всього так кидається в очі, це що приборка наче повернута отак от. Ну, типа, не, вона не напряму на тебе дивиться, а як повернута. Воно трошки мене дратує. Дратує те, що керування сідушкою, частина на сідушки, а частина в моніторі. При тому, що на моніторі, якщо нажав, от там, де клімат і так далі, воно переходить на верхній монітор. Ну, якось воно все просто розкидано. Це те, що мені кидається в очі. Так, в цілому, прикольно намальована торпеда, оце от іменно як воно по-свіжому вже, нема такого, що як, як по-старому було. Та, в принципі, все. Я не знаю, що тут ще казати.
Динаміка, дай газу.
Ну, динаміки вистачає, ну, типу, ти нажимаєш, все, вона сразу підключає.
І жме, наче, ну, типу, їй по барабану, що вона там якась вага є.
бі ем ве ікс п'ять чи Audi ку вісім, ар ес ку вісім?
Ну, ікс п'ять, дивлячись, який ж теж. А, це те, що ми знімали?
ікс п'ять ем. Ні, ікс п'ять ем, ну, заряджений.
Навір... Ну, от якщо ми беремо по салону, по візуалу, як, от, допустим, магнітола це намальовано, то в, в бі ем ве краще якось, мені здається. Бо воно тут якесь все, бл-, ну, знаєш, як бліде, немає ніяких кольорів. У тебе основний колір білий, червоний і синій. Все, у тебе такого, я, я не бачу, що це такого, зелений ще є. Ну він все одно такий якийсь блідуватий. Важко сказати, що я з цього вибрав. Наверно, бі ем ве, бо воно більш ближче.